тридцять років тому Україна свідомо відмовилась від ядерного арсеналу, підписавши Будапештський меморандум з ядерними країнами – Сполученими Штатами Америки, Великою Британією та Росією. Згодом з застереженнями і окремими документами долучилися ще й Франція з Китаєм. В обмін обіцяли безпеку. Утім, вже за три десятиліття, зрозуміло, документ сподівань не виправдав. Чому так і що насправді партнери мали на увазі цими домовленостями, Анна Брикова розкаже.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Уже незалежна Україна виборює своє місце у світі. Одне із наріжних питань – ядерна зброя. Адже саме в нас розташовано третій у світі арсенал найстрашнішого озброєння – сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет із півсотні стратегічних бомбардувальників і близько тисячі дев'ятисот стратегічних ядерних боєголовок. І найбільше цією так званою нестабільністю у регіоні колишнього ес ер ес ер були занепокоєні саме ядерні гравці. Найактивнішими були Росія і США.
Вони одразу стануть ядерною силою, пане президенте, з урядом, про який ми не знаємо нічого, і з наслідками, які ми не можемо прогнозувати.
Боялися і громадянських ядерних воєн, тож і сильно тиснули. Формально в Україні було право вибору, але...
Україна була дуже слабка і в економічному, і в політичному, і в воєнному сенсі теж. І йти на конфлікт з Сполученими Штатами, да і не тільки з Сполученими Штатами, а фактично з усіма великими державами, на той, на той момент було вкрай ризиковано і неприйнятно.
І вже у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Україна разом із Білоруссю та Казахстаном підписує Лісабонський протокол як доповнення до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Всі прагнули гарантій, а ще компенсацій і грошей на ліквідацію озброєння. Серед них і Україна.
Була запроваджена, як би мовити, як компенсація програма Нана Лугара триста п'ятдесят мільйонів доларів для дезактивації території, де була розміщена сорок шоста ракетна армія, сама потужна армія ракетних військ стратегічного назначення, призначення у всьому Радянського Союзу.
А ще п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року підписали Будапештський меморандум. Гарантії, хоча радше запевнення, адже саме так написано у документі в іншомовних перекладах у визнанні незалежності, суверенітету та кордонів України. Крім цього, підписанти США, Велика Британія та Росія обіцяли утримуватися від застосування сили, ядерної зброї та економічного тиску проти України, а в разі агресії зобов'язалися вимагати негайних дій Радбезу ООН і проводити власні консультації. І це міжнародний договір. Окремими документами його підтримали ще й Франція та Китай. От тільки...
Там немає механізму. Це просто декларація. Ну, оці консультації, наскільки я пам'ятаю, ми виступали за те, щоб ці консультації були проведені. Але навіть ці консультації, вони не є механізмом, який би забезпечив виконання цих гарантій.
Ба більше, Москва почала порушувати обіцянки дуже скоро. Варто згадати лише інцидент на острові Тузла у дві тисячі третьому, коли Росія знехтувала кордонами і будувала дамбу, перекинувши неподалік ще й бойове угруповання, провокуючи зіткнення. Регулярним був і економічний шантаж України.
Скільки разів ми були свідками цього економічного тиску, і жодного разу я не бачив, щоб цей Будапештський меморандум якось зупиняв Росію або використовувався для того, для того, щоб її зупинити.
Не спрацювали так звані гарантії Будапештського меморандуму і дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія брутально загарбала Крим і розпочала війну на Донеччині і Луганщині. Тоді, у березні, Україна закликала сторони до консультацій. Прибув держсекретар США та міністр закордонних справ Великої Британії. Росія проігнорувала, а вже за кілька місяців цинічно прокоментувала власні гарантії.
Уважать суверенитет, территориальную целостность, политическую независимость Украины.
Поважати суверенітет, територіальну цілісність, політичну незалежність України.
Там нет обязательств признавать результаты вооруженных государственных переворотов.
Там відсутні зобов'язання щодо визнання результату збройних держпереворотів.
І якщо з Росією як агресором зрозуміло, то чому дієво не відреагували інші підписанти?
І отут вирішальну роль зіграло те, що Сполучені Штати, в першу чергу, президент США Обама, він не хотів ризикувати. Він, він е, е, не хотів вступати в прямий конфлікт з Росією, тому що це був ризик ядерної війни.
І така обережність підписантів лише підбадьорила Путіна. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Росія остаточно та безповоротно порушила вже не тільки Будапештський меморандум, розпочавши повномасштабну війну проти України, а й зазіхнула на всю систему міжнародної безпеки.
І Клінтон вже зараз, після порушення Будапештського меморандуму, говорив, що він дуже шкодує, що дотисли Україну. Замість України треба було роззброювати Росію, а не Україну. Тепер Росія складає всім ядерну загрозу і Європі, і всьому Заходу.
Але тоді, на момент підписання Будапештського меморандуму, Росію бачили партнером у цивілізованому світі, її залучали до світової економіки, у міжнародні інституції і навіть запросили до Великої Сімки, яка стала вісімкою. Утім, все це виявилось ілюзією, як і сам Будапештський меморандум. І його, як символ тієї безпорадності, наш головний дипломат привіз у Брюссель на засідання міністрів закордонних справ країн НАТО.
Будапешт меморандум.
Це Будапештський меморандум. І цими днями ми відзначаємо тридцять років цьому паперу. Це правдивий доказ, це справжнє нагадування, що будь-які довгострокові рішення щодо довгострокової безпеки за рахунок безпеки України є недоречними та неприйнятними. Цей документ, цей папір не зміг гарантувати безпеку Україні. Тому ми повинні уникати повторення таких помилок.
Тепер Україна вимагає реальних і дієвих безпекових гарантій, і нині такими є лише членство в НАТО. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.